До суду між минулим судовим засіданням і сьогоднішнім засіданням надійшли додаткові пояснення у справі від представника позивача.
Так, ваша честь.
Будь ласка.
Ваша честь, ну, надійшли додаткові пояснення стосовно того.
Шановний суд, я протестую.
Не заважайте, будь ласка, я пам'ятаю.
Я подала заяву, яку по процесуальному кодексу ви маєте розглянути першим. Чи я є учасником процесу, чи немає. Зараз у цьому суді е, від, е, робиться кримінальне правопорушення, триста вісімдесят четверта стаття. Введення в обману кого? Вас чи нас, усіх присутніх? Я категорично проти. Ви повинні розглянути мою заяву, ввести мене в суд, а потім вирішувати всі питання. Значить, у мене є до вас така просьба, що я, наприклад, звернулася до Міністерства юстиції, до всіх, я ще не отримала відповіді, але оця вся, що робиться тут, це є омана.
Щас, хвилину.
В дев'яносто четвертому році Кравчук безплатно передав усе церковне оборудовання тим церквам, які вони належали. Де в той час була старопегійська релігія? Вона зареєстрована на Крюківській церкві в дев'яносто другому році. Де вона була, що вона не отримала своє? Ви розумієте, що і йде кримінальне правопорушення.
Так, Любов Іванівна, дайте мені сказати слово, будь ласка.
Я категорично проти.
Любов Іванівна, ви будете мене слухати, чи вас не цікавить те, що я скажу?
Я проти, мої права порушені. Ви ж сьогодні ведете це, а завтра ви будете просити у Бога прощення, що ви пішли проти народу. Ви хоч би думали, це ж вам не перший клас у школі.
Так, Любов Іванівна, послухайте, будь ласка, мене хвилинку. Мені б дуже не хотілося застосовувати до вас з усією повагою заходи якогось впливу. Тому, будь ласка, чекайте, чекайте, я пам'ятаю про вашу заяву.
Значить, розгляньте мою заяву. Согласно процесуального кодексу.
Першу заяву вашу я розглянула, вручила вам ухвалу, роз'яснила порядок оскарження. Я пам'ятаю про вашу другу заяву. Після заслухання додаткових пояснень ви мене не чуєте.
Я більше того скажу. Я ще більше того скажу, у вас нема повноважень вести судові засідання.
Не перебивайте суддю, будь ласка.
У вас закінчились повноваження в двадцять третьому році.
Ви не одна тут.
У вас нема повноважень, законних, конституційних повноважень, а ви ж їх і порушуєте.
Любов Іванівна, я дуже не хочу застосовувати до вас заходи з впливу. Будь ласка, я розгляну вашу заяву після додаткових пояснень. Зрозуміли?
Прові- Давайте проводьте мою заяву.
Вашу заяву розглядаємо після додаткових пояснень.
Не робіть того, що ви зробили той раз. Ви свою ухвалу прошлу читали чи ні?
Мені дуже не хочеться видаляти вас з залу судових засідань. Ви порушите правила в суді.
Шановний суд, ви свою ухвалу читали оцю, оцю ухвалу, ви її читали, що ви написали?
Ви мене не
Не
Та це навіть не
чуєте.
перешкоджайте за- засіданню.
студента ухвала,
Не
Вызывайте охрану,
не говорячи
перешкоджайте процесу
немає часу на ці
за суд.
судовому.
суперечки.
Досить поважний вік
Розглядайте мою заяву.
Ну і що?
людини.
Ну, мені до...
Просто шкода.
А мені до завтра сидіти в залі.
І ще раз, я вас попереджаю, якщо ви будете порушувати порядок в судовому засіданні, я змушена буду вас видалити з залу. Ви зрозуміли? Любов Іванівна.
Що вона хоче? Ну, видаляйте.
Почули?
Ви розгляньте мою заяву, а тоді видаляйте.
До вашої заяви перейдемо після пояснень.
Я й сама піду потім.
Будь ласка, слово.
Согласно процесуального кодексу, ви ж розгляньте мою заяву.
Представник позивача, я вас слухаю.
Так. Шановний суд, стосовно додаткових пояснень. Значить,
З одної і з іншої сторони зафіксовані. Йдемо далі. Щодо заяви. Повідомляю учасників, що після останнього судового засідання надійшла також знову заява третьої особи з самостійними вимогами Любові Іванівни Корягіної, де вона просить залучити її до участі, прийняти її позов як третьої особи самостійними вимогами для захисту їх особистих прав та допустити її до судового розгляду справи в її присутності, визнати Старінцеву, Старінцева, Багайчика неналежними відповідачами, позов е- визнати неконституційним втручання в іншу релігію, що не має законних підстав, прав вимоги в цивільно-процесуальних стосунках з Українською православною церквою та відмовити. Подано також доповнення до позовної заяви, де вона вказує в прохальній частині застосувати ефективний захист моїх прав щодо свободи совісті і віросповідання, який надаю, намагаються порушити шляхом незаконного відібрання майна Крюківської церкви незнайомої мені релігії. Думка.
е, шановний суд, я хоч прошу вирішити цю позовну заяву одночасно з моментом ухвалення рішення по справі і в порядку статті сто сорок восьмої Цивільно-процесуального кодексу.
Віталій Іванович, дозвіл. Я не поняла, який дозвіл повинен дати мені ця особа, коли я третя особа з самостійними вимогами.
Людмов, Любов Іванівна, на даний момент ви не третя особа поки що.
Він не має права вирішувати моє діло.
Чекайте.
Ніхто не має права лізти в мою справу.
Так, технічна перерва.
Чому ми зверталися до поліції, на початку саме зверталися на ваше звернення, поліція розглядає справу.
Просто люди шумели.
Проходьте суд, почекайте. Третій, третя е, спроба. Любов Іванівна, якщо ви будете продовжувати чинити перешкоди в проведенні судового засідання, я змушена буду розглянути питання про ваше видалення. Зрозуміли? Так, продовжуємо.
Шановний суд, е, повторюю, що я прошу ви, е, вирішити це питання одночасно з ухваленням рішення по суті даної справи і при вирішенні питання щодо е, цієї позовної заяви е, суд уже в ухвалі роз'яснив, але е, учасник, не учасник, а фізична особа фактично перешкоджає судовому процесу. В порядку статті сто сорок восьмої я прошу застосувати штраф у вигляді трьох прожиткових мінімумів.
Думка зрозуміла, інша сторона.
Ваша честь, е, прийняття або неприйняття е, подібної заяви – це виключна компетенція суду, яка, до речі, має ви- вирішуватись судом без виклику, повідомлення учасників судового процесу, тобто е, поза межами судового засідання. Я вважаю, що вже на даний час, на д- час проведення даного судового засідання, це питання мало б було вирішено судом, оскільки, судом, оскільки це стадія тотожна прийняттю або відмови в прийнятті позовної заяви. Тому я е, погоджуюсь в даному питанні з позицією представника позивача і прошу суд вирішити це питання вже при прийнятті рішення по суті справи, оскільки, як вбачається, такі заяви можуть подаватись кожного судового засідання, вже суд відреагував на таку заяву, це тільки відбирає процесуальний час.
Суд оголошує перерву для прийняття, для виготовлення ухвали у зв'язку з тим, що нормами Цивільно-процесуального кодексу не передбачено самостійне вирішення судом питання щодо залучення чи відмови в залученні третьої особи справи, так само, як і залучення чи відмови в залученні позовних вимог третьої особи справи. А тому оголошується перерва на десять хвилин. Зважаючи, що складення повної ухвали вимагає значного часу, обмежують складенням і оголошенням вступної резолютивної частини, керуючись статтею двісті п'ятдесят вісім двісті шістдесят Ц П К суд постановив повернути заявнику Карягіні Любові Іванівні позовну заяву самостійними вимогами у справі п'ятсот тридцять сім п'ятдесят вісім двадцять двадцять чотири за позовом релігійної організації Ставропігійна релігійна громада Свято-Успенська парафія Української православної церкви Православної церкви України міста Кременчук Кременчуцького району Полтавської області до Старинця Наталії Володимирівни, Старинцева Олега Васильовича, Богайчика Сергія Миколайовича про визнання недійсним договору, скасування рішення про державну реєстрацію прав та їх обтяжень, зобов'язання повернути об'єкт нерухомого майна. Апеляційна скарга на ухвалу суду може бути подана до Полтавського апеляційного суду протягом п'ятнадцяти днів з дня її складення. Повна ухвала буде складена десятого одинадцятого двадцять п'ятого.